Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА, і це 46-й випуск новин. Як же я обожнюю стріми розробників. І не тільки тому, що халявні примогеми, ні-ні. Перш за все, це багато, багато цікавинок, про які вам можна розповісти. І на цей раз їх дійсно багато, тому не будемо дарма витрачати час, тож не забудьте поставити вподобайку, а як вже поставили, то приємного перегляду, бо ми починаємо. Розпочався стрім розробників з показу трейлеру, де анонсували нового персонажа. Це журналістка з Фонтейну Шарлотта. Виходячи з того, що вона стала повноцінною ведучою стріму, можна впевнено сказати, що в майбутньому вона стане нашою супутницею у пригодах. А от поки що не зрозуміло, це її око Бога. На перший погляд, у неї відніється гідрооко Бога. Але при повторному перегляді я не помітив характерного візерунка, тому поки це загадка, відповідь на яку ми певно скоро дізнаємось. До речі, поки говоримо про Фонтейн, варто зауважити, що кінець стріму явно натякає нам на водну стихію, що пануватиме в регіоні. Кадри риб і піщаного дна супроводжуються плаваючим героєм, і це є очевидний натяк на те, що ми зможемо плавати. А от чи зможемо пірнати? Недарма ж вони впроваджують таку деталізацію підводного світу. Ну, це ми побачимо. Перейдемо до банерів. В новому оновленні 3.7 не буде нових п'ятизіркових персонажів. Все, що нас чекає, це рерани, що в першій, то й в другій фазі. Спочатку це буде Йоімія та Яе Міко, а в другій частині Альхайтам та Кадзуха. Та попри це, у першій фазі буде доступна нова чотиризіркова героїня Кірара. На трансляції показали її навички. Як уже давно відомо, вона буде дендроперсонажкою, що має на озброєнні одноручний меч. Дуже виразною особливістю став мувсет Кірари. Не дивлячись на наявність меча, штурхани супротивникам вона наносить виключно лапками. Коротко про навички. Елементальна навичка дає можливість ставити щит, а затиснута елементальна навичка... Якого біса? Що це за коробочка? Вибачте, всі ті, кому це сподобалось, але це якийсь крінж. Йокай, що обертається в коробочку, отримує за це бонуси до переміщення і хіба по стелі не бігає. Це складно прийняти, певно, знадобиться час, особисто для мене. Видихнули. Вибух стихій Кірари виглядає цікаво і дещо знайомо. Кірара наносить удар коробкою, після чого виникають мініатюрні дендрокотики, які наносять додаткову шкоду при контакті з супротивником. Також пасивний скіл, схожий до пасивки Саю, дає змогу підходити до певних лісових тваринок, не лякаючи їх. Як висновок, Кірара буде зручним персонажем для дослідження світу. Ну і звісно, поки вона не коробочка, вона дуже мила.
Оскільки нова версія гри носить назву «Дуель. Зустріч гравців», вона буде тісно пов'язана з картковим режимом, що логічно, адже його потрібно розвивати якось. Чекаємо на подію, але якось було незрозуміло, чи будемо ми змагатись у картках, чи будуть тільки сторонні активності і цікавий сюжет із загадкою. Пройшовши подію, ми можемо отримати ексклюзивний чотиризірковий лук, геми, корону та інші матеріали. Тобто ця подія 100% буде головною у наступному патчі. Щодо оновлення самої карткової гри, дадуть нових героїв. Презентували нам Венті, Нахіду, Чонлі і Рейден. Цих персонажів просто показали. А от ще око зачепилось за ще деяких персонажів, а саме Сяо, Хутао, Електрокуб, Шеньхе, Ембер. А у противниках були помічені із новинок Кріофатуйка, Вовки Безодні та Великий Хільчурл із щитом. Із непоказаних же карток анонсували певні нові картки дій. Також додадуть нові режими. Арена чемпіонів, на якій вам треба буде здобути 5 перемог однією колодою, та додатковий режим випробувань з особливими умовами гри. І на фоні великого оновлення по карткам у мене виникло питання: а чи будете ви брати в ньому участь у цих подіях з картками? Бо по опитуванням цей режим не здобув великої популярності у українчиків. І друге питання, а чи потрібні вам гайди на карткові режими? Тому що я особисто не бачу в них зацікавленості якоїсь, але я особисто граю і картки мені особисто цікаво і є чим поділитися. Тому залишайте ваші думки в коментарях, чи варто робити гайди, чи цікаво воно вам, чи ви просто скіпнете подію, тому що вона пов'язана з картками. А тепер переходимо до подій і почнемо з актуальних. Наразі триває подія «Шлях спогад», в якій ми допомагаємо Саруш виконувати її службові обов'язки, тобто фактично косплеїмо байрактари. До завершення події залишився тиждень, усі етапи вже відкриті, а на проходження вам знадобиться приблизно близько 40-50 хвилин, в залежності від того, читаєте ви текст чи ні. Найближчий же новий івент почнеться 15 травня і триватиме по 22. Діятиме це саме бонус на винагороди з підземель для прокачки талантів. Тричі на день ви матимете змогу отримати подвійну винагороду за 20 смоли замість 40. Тепер до додаткових подій патчу 3.7. Перша з анонсованих – божественна майстерність колекціонування. Схожа подія колись вже була. Ваша ціль – будувати лабіринт, в який ви зможете додавати не тільки перешкоди, а й противників та ловушки. Ну і звісно ж нам будуть надані певні етапи, за які ми отримаємо свої винагороди. Наступна подія – бойова, і це один з найскладніших бойових івентів. Мало того, що у противниках у вас буде купа босів, та ще й присутня купа модифікаторів ускладнень, але важливо те, що основні винагороди можна буде отримати і за звичайне проходження, без страждань.
Ну і останній бойовий івент – випробування Фейз. З цим івентом ми зустрічались восени. Тут все просто: проходимо кімнати, збираємо винагороди. Хоча нюанс все ж таки є. Ми не зможемо все проходити власними персонажами. Деякі етапи будуть доступні тільки пробними персонажами. Окрім подій, ви зможете пройти нові квести персонажів. Свій сюжетний квест отримає Йоімія. Це вже другий її особистий квест, у якому ми будемо разом з героїнею мандрувати по Сумеру. Також свою квест-зустріч отримує Кавех. Ну і остання новина на сьогодні. Genshin Impact офіційно буде представлений на Summer Game Fest. Це щорічна подія, де представляють нові ігри, DLC та великі апгрейди. Вона розпочнеться 8 червня. Тож, на жаль, ми не почуємо великих новин від розробників, як от, наприклад, анонс Фонтейну, адже версія 3.7 буде в самому розпалі. Сподіваємось хоча б на натяки на новий регіон. Сумеру, до речі, було анонсовано в кінці літа, тож і новини про Фонтейн очікуємо приблизно в той же період, тому що, скоріш за все, найближчий патч після 3.7 буде пов'язаний, як це вже стало традицією, із островами. І на цьому у нас все. Сподіваюсь, на наступному тижні ми отримаємо деякі деталі по новим героїням. Ну і звісно, ми, як завжди, чекаємо вас у наших соціальних мережах. Всі посилання в описі. А тепер дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!